У мене невеличка історія, можу розповісти, якщо вам нема що сказати.
Ти би нас так же не підставляв би.
А вона має, ну, вона якось до Коломойського має якесь відношення?
Ні, я асоціацію провів з Волан-де-Мортом, коли ти сказав.
Добре, давай.
Любиш Гаррі Поттера, так?
Так.
А хтось, ну, всі знають, там люблять Гаррі Поттера. Підійміть руку, хто. Ага, добре.
Більше людей, ніж любить мера, так.
Я був.
<laughs> Тобто, якби у вас, в принципі, Гаррі Поттер балотувався, він би виграв би Філатова.
От це не історія, це просто, ну, прикол, як мене не взяли на роботу. Я
В Хогвартс?
хотів піти у кльове рекламне агентство київське, і там був тестове завдання.
Угу.
І я написав сценарій до реклами, і на серйозних щах перед усі, там 4 людини сиділо, я їм це читав. І вони, ну, коротше, треба було вигадати рекламу дверей Комунару. У нас є завод дверей Комунару, і там типу сталеві двері, круті такі. Я розказую їм рекламу від відео. Знімають двір, граються діти. Граються, але вони сумні. Вони сумні. Камера до них підлітає. Вони сидять і такі, блін, ну як же його покликати? Ну, в нього ж м'яч, а його ім'я не можна називати. Як його покликати? Вони такі, та нічого, сьогодні в футбол грати не будемо. І тут іде мужичок такий, Що ви, хлопці, що сидите? Волан-де-Морта чекаєте? А він такий, ви що, його ім'я нельзя називати, це взагалі. Та я вас прошу, це мій сусід, я його знаю, він малий ще був, а він зараз малий, я його знаю, зараз я покличу. Він пішов, вони такі, як він це робить, нащо він його назвав? Це взагалі. Виходить, спускається малий Волан-де-Морт, він теж таки невеселий, підходить, каже, хлопці, я сьогодні в футбол грати не буду, ось м'яч, я пішов. Вони такі, ну добре. Він уходить, і він такий вслід, стривай, а твій сусід, твоє ж ім'я не може називати, а твій сусід називає, чого ти його не вб'єш, нічого не зробиш? Та хлопці, ви думаєте, не хотів цього зробити? Я використовував найжахливіше, найстрашніше закляття, але навіть вони не можуть пробити сталеві двері Комунару.
Довго ти там <laughs> дякуємо. Так.
І ну, мене не...
Ну, я не здивований, що тебе не взяли на роботу, бо, в принципі, вже можна, ну, то ці двері самому захлопнути, поки то додивишся, але в цілому, ну, дивися, за креатив, ну, соточка по десятибальній, так?
Так. Угу.